Welcome in the John Deere Forum in Mannheim.
Ласкаво просимо до форуму John Deere у Мангаймі.
In this new video series, I will talk less about gears and torques, but instead more about intelligent solutions.
У цій новій серії відео я менше говоритиму про передачі і крутні моменти, а більше про інтелектуальні рішення.
With the support of experts, I want to explain and introduce precision ag technologies to you.
За підтримки експертів хочу пояснити й ознайомити вас з технологіями точного землеробства.
Піднімайся нагору, ми приготували для тебе дещо.
So just come upstairs, we prepared something for you.
Гаразд, іду нагору.
Fine, I will come upstairs. MachineSync creates a wireless network between two machines.
Система MachineSync створює між двома машинами бездротову мережу.
All speed and direction changes of the leader machine are automatically synchronized with the tractor as a follower machine.
Усі зміни швидкості та напрямки ведучої машини автоматично синхронізуються з трактором як веденою машиною, але в цьому немає нічого нового.
But this is nothing new.
Ваша правда, але поки що можлива була лише синхронізація комбайна з трактором.
You're right, but so far only combine tractor synchronization was possible. With the latest Gen four software update, a forage harvester or even a tractor can be the leading machine.
З останнім оновленням програмного забезпечення Gen чотири ведучою машиною можуть стати комбозбиральний комбайн чи навіть трактор.
That sounds very interesting.
Звучить дуже цікаво.
This could be very beneficial during my potato harvest.
Це може бути дуже корисно під час збирання картоплі.
Саме так. Під час розвантаження синхронізується інформація про швидкість та напрямок руху, що знижує навантаження на оператора і ймовірність пошкодження машини.
Exactly, speed and heading information are synchronized during unloading, which leads to less operator stress and less machine damage.
І подумайте про комбозбиральний комбайн.
And think of a forage harvester.
MachineSync також допомагає зменшити втрати врожаю через розкидання.
Machine Sync also helps to reduce crop spill.
Так, це також звучить як справді корисна підтримка для менш досвідчених операторів.
Oh yes, that also sounds like a really helpful support for less skilled drivers.
You're definitely able to increase your overall productivity and safety.
Ви, безперечно, можете підвищити загальну продуктивність і безпеку.